Ранку.
Доброго ранку.
Доброго. Ну що ж, будемо розпочинати. Доброго ранку, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми зібрались з вами, щоб відсвяткувати одну з героїчних сторінок нашого минулого – День визволення Запоріжжя від нацистських загарбників. Кожен рік, 14 жовтня, Запоріжжя відзначає День визволення міста від німецьких окупантів. В цьому році минає 81-ша річниця із дня його звільнення. Це радісна, героїчна та водночас сумна дата, адже в боях за визволення Запорізької землі лише за офіційними даними загинуло більше ніж 100 тисяч воїнів. Як і колись, зараз наші славетні воїни ведуть запеклу боротьбу з окупантами за нашу землю, за звільнення Запорізької області, яка нині знаходиться в ворожому порядкуванні.
Волнуемся за коллегу, переживаем.
Пропоную згадати всіх загиблих хвилиною мовчання. На жаль, у ці дні в місті лунають не святкові салюти, а вибухи від ворожих обстрілів. Але навіть під прицілом рашистських ракет наше старовинне, козацьке, працьовите, гостинне, чудове та незламне Запоріжжя не здається в полон відчаю. Але що ж ми знаємо про події того далекого 1943 року? Зараз я пропоную вам перейти за посиланням або відсканувати QR-код та написати все, що ви знаєте про ті події, про події звільнення Запоріжжя від нацистських загарбників. Якщо вам нічого не відомо про ті події, запишіть свої асоціації, з чим у вас асоціюється саме дана подія.
Я вам в чат скинула посилання. Заходимо за посиланням та пишемо все, що ви знаєте про події визволення Запоріжжя. Так, не бачу, щоб хтось щось писав.
Я трішки не зрозуміла.
Заходимо за посиланням. У вас воно в чаті є. І пишемо все, що ви знаєте про ті події, про події визволення Запоріжжя від нацистських загарбників. Можливо, якісь асоціації у вас викликає саме ця подія. Ви теж це можете записати. Отже, переходимо в чаті за посиланням і пишемо все, що ви знаєте про ті події. Якщо вам складно записати, можете проговорити це так. Що вам відомо про ті події? Хто хоче відповісти? Чи нічого не відомо про події визволення Запоріжжя від нацистів?
Нічого. Невідомо.
Угу, бачу, хтось вже записав. Так, важливим етапом у просуванні радянських військ на захід. Так, дійсно, дякую. Це, до речі, хто, щоб я поставила оцінку?
Я Максим. Максим.
Угу, добре, дякую. Угу. Сальков Леонід, добре. Так, радянські війська звільнили місто в жовтні 43-го. Так, добре, дякую. Добре. Отже, 2 роки Запоріжжя знаходилось окупованим фашистськими військами.
Цього часу його подальша доля вирішувалась далеко на схід. Перемоги Червоної армії під Сталінградом у Курській битві докорінно змінили хід Другої світової війни. Червона армія перейшла у наступ. Розпочалися бої за визволення України. На вересень 1943 року фронт наблизився до Запорізької області. Основні сили німецьких військ групи армій «Південь» продовжували відступати, сподіваючись закріпитись на річках Дніпро та Молочній. Перші населені пункти Запорізької області, які межували з Радянські війська звільнили 14 вересня.
Доброе утро. Доброе утро.
Доброго ранку, 14 вересня 1943 року. 20 вересня було звільнено Комишуваху, 22-го – Красноармійськ, нині це місто Вільнянськ. Наприкінці вересня радянські війська вийшли на підступ до Запоріжжя, але далі наступ на місто тимчасово призупинився. Червона армія підійшла до системи німецьких оборонних споруд, які дістали назву Східного валу. Він проходив по Дніпру через Запоріжжя, далі повертав на південь до Мелітополя і по річці Молочній доходив до Азовського моря. Крім того, виводячи війська за Дніпро, на лівому його березі німці прагнули утримувати плацдарми. Важливу роль у системі цих плацдармів вони відводили Запоріжжю. І тому на підступах до нього створили дуже потужну таку систему оборони. Запоріжжя займало значне місце у планах німецького командування. Як ви гадаєте, чому? Чому Запоріжжя займало значне місце в планах окупантів? М? Чому Запоріжжя займало значне місце в планах окупантів? Чим приваблювало Запоріжжя німців?
Глиною.
Ще раз не почула.
Ну, глиною вони тоді строїли заводи кирпичні, щоб строїти дома.
Угу. Дивіться.
Та промишлений.
Якби це було викликано промисловим значенням міста, так? І до того ж Запоріжжя було важливим таким стратегічною з точки зору, стратегічним місцем, так? Втрата німецькими військами Запоріжжя, вона могла значно ускладнити оборону Східного валу. Німці ж розраховували не лише зупинити радянські війська біля Східного валу, але й в подальшому перейти у вирішальний контрнаступ. Розуміючи стратегічне значення Запоріжжя, місто кілька разів відвідував Адольф Гітлер. До того ж, до середини вересня саме у Запоріжжі знаходилось командування групи армій «Південь» на чолі з одним з найбільш талановитих німецьких полководців Еріхом Манштейном. Запорізький плацдарм було добре підготовлено до оборони.
Загалом німецьке командування зосередило на плацдармі 35 тисяч солдат та офіцерів, близько 600 гармат та мінометів, 200 танків та штурмових гармат. Однак все це не змогло зупинити наступ Червоної армії. В боях за визволення Запоріжжя приймала участь війська трьох армій: 12-ї армії генерал-майора Данилова, 8-ї гвардійської армії Чуйкова, це була колишня 62-га армія, яка захищала Сталінград, і 3-ї гвардійської армії Лелішенка. Ну і також з повітря захищала 17-та повітряна армія під командуванням генерала Сульця. Хто ж знає, а коли ж була здійснена перша спроба прорвати німецьку оборону на Запорізькому плацдармі? Хто знає, коли була здійснена перша спроба прорвати оборону на німецькому плацдармі, точніше, на Запорізькому плацдармі? Дивіться, перша спроба прорвати німецьку оборону на Запорізькому плацдармі
В 44-му?
вона була здійснена 1-2 жовтня 1943 року. Так, одну хвилинку. Однак цього разу, тобто саме коли розпочалась, коли була перша спроба така штурму, радянське командування, ну, йому не вдалося утримати цей, якби, плацдарм. Німці утримали свої позиції. Ну і почалась підготовка до нового штурму. Наступ на Запоріжжя відновився 10 жовтня і вже не припинявся до повного визволення лівобережної частини міста. Вирішальний наступ радянських військ на Запоріжжя розгорнувся в ніч з 12 на 13 жовтня 1943 року. Несподівано для німців радянські війська завадили удару силами, точніше, силами 8-ї гвардійської армії генерала Чуйкова. Ну і в битві за Запоріжжя настав злам. В ніч з 13 на 14 жовтня розпочався штурм вже безпосередньо міста. Цього разу німецьке командування також вдалося захопити зненацька. Це був перший успішний приклад нічного танкового штурму великого міста. Пізніше цей досвід було використано при штурмі Залєївських висот під час взяття Берліну. Так, хто малює у нас на екрані? Будь ласка, прошу нічого не малювати.
Отже, після потужної артилерійської підготовки в атаку на ворожі позиції пішли радянські танки з фарами. На своїй броні вони несли десантників, які ринулись на осліпленого ворога. На світанку 14 жовтня радянські війська вийшли на околиці міста. Окремі підрозділи увірвались на міські вулиці та вели там бій. Першими до міста увірвались танкісти 39-ї танкової бригади та бійці 59-ї гвардійської стрілецької дивізії. Танк лейтенанта Миколи Яценка першим прорвався до міста. Екіпаж танку знищив 4 ворожих танки, кілька вогневих точок, понад 100 гітлерівців, захопив міст через річку Мокру Московку. Важко поранені танкісти до останньої хвилини вели вогонь по гітлерівцям. За проявлену мужність Миколі Яценку посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. У 1960 році у Запоріжжі на площі Радянській було встановлено пам'ятник героям-танкістам – танк Т-34 на високому гранітному постаменті. Одна з вулиць міста також названа іменем Яценка. Криваві бої за лівобережну частину міста закінчилися її повним визволенням на 13 годину 14 жовтня. Сильно укріплений Запорізький лівобережний плацдарм, на який німці покладали великі надії, перестав існувати. Це була не рядова подія в перебігу війни. В результаті німці втратили ключовий плацдарм, з якого збиралися контратакувати радянські війська на лівобережжі. В ході боїв за місто ворог втратив понад 23 тисячі солдат та офіцерів, 160 танків і самохідних гармат, 430 гармат і мінометів, багато іншої бойової техніки. 14 жовтня радянські війська визволили Запоріжжя. Однак Запоріжжя ще досить довго продовжувало залишатись фронтовим містом. Розгромлені на лівобережжі німецькі війська закріпились на правому березі Дніпра та на острові Хортиця. 2,5 місяці дніпровські береги та хортицькі кручі збігались від залпів гармат і реву танків. 22 жовтня радянські десантники форсували Дніпро в районі між нинішньою площею Фестивальною та балкою Капустяною. І також зав'язали бій на острові Хортиця. Через добу у північній частині острова закріпився ще один десант. Перед частинами 12-ї армії було поставлено завдання взяти острів Хортицю, захопити плацдарм на правому березі північніше міста і завдати німцям, точніше, завадити німцям захопити Дніпрогес. В ніч з 25 на 26 жовтня 1943 року радянські війська форсували Дніпро біля греблі ГЕС. Захопили плацдарм на правому березі.
Тоді ж вдалося врятувати від повного знищення Дніпровську ГЕС. Німці підірвали будівлю станції та замурували у греблю Дніпрогесу 100 авіабомб по півтонни кожна. Знищити греблю німцям завадили радянські розвідники та сапери. Під прицільним вогнем противника вони змогли знайти і знешкодити дріт, який вів до вибухівки. Для увічнення пам'яті бійців, які загинули в боях за греблю, на могилі невідомого солдата біля головного входу до гідростанції було споруджено пам'ятник. 25 листопада 1943 року поблизу Разумовки закріпилися перші підрозділи Червоної армії. 60-та гвардійська дивізія та окремі полки ще двох стрілецьких дивізій протягом місяця утримували плацдарм, відбиваючи шалені атаки гітлерівців. В окремі дні німці кидали в бій по декілька полків, кожен з яких підтримували 20-30 танків. Однак, незважаючи на це, захисники плацдарму не відступили. 43 з них отримали звання Героя Радянського Союзу. Серед них посмертно і молодий запорожець Костянтин Великий. В критичну хвилину він з гранатами в руках кинувся під ворожий танк. Успіх визволителей Запоріжжя був оплачений великою кров'ю. Військові зробили все, щоб новий 1944 рік Запоріжжя вже зустрічало спокійно, під мирним небом. Тож і сьогодні, коли наші воїни ЗСУ боронять наше місто, ми з гордістю говоримо, що Запоріжжя – це Україна. Слава героям Другої світової війни та слава сучасним героям, які захищають наше мирне життя. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто приймав участь. Ще раз дякую за увагу і гарного всім дня. До побачення.
Гарного дня.
До побачення,
Вам також гарного.
Дякуємо і вам.
гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До свидания.